Усіх вітаю! В ефірі Ви, я і книжкова розпаковка. Отримала книжечку з O L X, тому що я не знайшла її в продажі, а збираю серію, і в мене лише перші дві книги, тож я знайшла третю, сподівалася, що знайшла і четверту, але не склалося, як гадалося. Так, і це Еліс Осман «Коли завмирає серце», третій том. Я читала лише перший комікс, так, до речі, це комікс, і бачила серіал, і поки що збираю книжки. Побачила, що <laughs> дівчинка мені тут поклала різні наліпочки. Дуже їй за це дякую, це так мило. Якщо ви вже прочитали всю серію, поділіться у коментарях, як вона вам, якщо ви бачили серіал, наскільки відрізняється від серіалу. До речі, це видавництво видавництво. І я пішла збирати наступні книжки, наразі їх, здається, п'ять, і має вийти остання шоста.